Доброго дня. І в нас закінчилась кампанія вісімдесят дев'ятого року, і зараз вже починається лютий дев'яностого року. І що в нас сталося? Значить, по-перше, фортеця Монлуї, я поміняв рулінг і вирішив, що іспанці не взяли, бо NotebookLM, у якого я почав про це запитувати, видав мені переконливі посилання на правила, що Віцерой має телепортуватись в Барселону не сам, а разом зі усією своєю армією, і тому ця фортеця не має бути взята. Що для іспанців не дуже добре, але біс його знає. Далі. Французи такі залишили Камплдон і пішли. Це абсолютно історично. Вони так робили і насправді. Іспанці трошки там повбивали трошки відступаючих солдат, але не дуже багато, там один чи два загони. От і все. І тобто Камплдон тепер теж знову іспанський, і фактично рік закінчився тим, що сторони осталися на своїх позиціях. Там, де вони були. Тобто, в принципі, перебіг кампанії в нас повністю історичний. Тобто, різниця в тому, що в реальності французи взяли Камплдон буквально з одного пострілу гранати, гармати, вони відразу попали в пороховий склад цієї фортеці, і воно все вибухнуло, і захисники фортеці здалися. В нас була доволі важка осада, але з тим же результатом. Ну і також кавалеристи з першої колони, з колони А в мене зайшли через Жирону, і отут тут побігали, показували флаг, повпливали на повстанців. А в реальності вони всі зайшли через Камплдон і, ну, зробили те саме. Тобто, в принципі, відмінності від історичного перебігу дуже і дуже небагато. Фактично, це пов... незважаючи на те, що рішення приймалися інші, ми вийшли на історичний результат на кінець року. От, значить, і далі. Я був впевнений, що взимку, коли французи мають сидіти з жовтня і по березень в Roussillon, в нас не буде відбуватися взагалі нічого. Виявилось, що це далеко не так. Бо в нас починається Petite Guerre, маленька війна, тобто війна партизанів, які можуть насправді ізолювати фортеці, і їх гарнізон здається, бо в них немає їжі. Тобто вони оточують фортецю, прикривають шляхи постачання, гарнізону немає чого їсти, і вони здаються з усіма почестями воєнними, тобто вони не знищуються, не беруться в полон, вони уходять додому. Зазвичай. Ну, там, там різні правила для різних підрозділів. Е, не про те. От, і це доволі цікавий аспект, насправді, гри.
Який от заграв зараз, бо ці всі партизанські загони треба сформувати. Французи формують security, яке їм протистоїть. Воно зараз знаходиться взагалі в Перпіньяні, в самому глибокому тилу, і, але їх там багато, тобто їм вистачає range а для того, щоб ресаплаїти цю фортецю. І вони ведуть між, між собою окрему війну. Друге, що відбувається, у нас є от три колони іспанців, які стоять по трьом різним напрямкам. Тобто можна атакувати через Монлуї, можна атакувати через Камполдон і можна атакувати, наприклад, тут, забув, як ця фортеця називається, це Ля Буї, а це, зараз гляну, порт Вендрес. Оце от. Тобто у нас от є багато шляхів, і у французів є гарнізони, і два підрозділи, і вони почали тут маневрувати і е, м, переміщати війська туди-туди. Тобто е, зіткнення не відбувається, кожен маневрує по своїй території, але це цікаво. І особливо це цікаво, якщо використовувати Fog of War і dummy counter и. Я це роблю як соло-гравець, тобто я просто, якщо в мене є декілька варіантів подій, я просто перемішую каунтери, ходжу іми на однакову відстань, і я сам не знаю, де що. Тобто я дивлюсь, коли той стороні, ем, яка використовує dummy counter и, це вигідно. Насправді це доволі прикольно для соло-гри, тобто, незважаючи на приховану інформацію, точніше, завдяки прихованій інформації, соло-гра стає більш цікавою, як би дивно це не звучало. Так, і оце маневрування тут починається разом з цією партизанською війною, в якої теж доволі цікаві правила і цікавих рішень доволі багато. І що відбулося далі? А далі відбулося наступне. У нас є інші театри війни, і є також італійський театр війни, і французам довелось вивести туди все, що можна. Окрім того, у французів почалось повстання гугенотів. І їм в Лангедокі треба держати велику кількість підрозділів, яку вони зараз там тримати не можуть, і тому вони будуть отримувати operational point. Що таке взагалі operational point? Це така сукупність ресурсів, яку ми маємо взагалом. Тобто постачання взагалом, це абстрактна єдиниця постачання, грубо кажучи. Ми їх отримуємо, ну, один захід в кращому випадку. Тобто в середньому ми отримуємо менше, ніж один захід. І ми їх ще можемо втрачати через різні івенти, різні, різні історії. Так, і коли ми е, хочемо щось захопити, ми не можемо просто прийти і захопити фортецю. Нам для цього треба атакуючий план, і на цей атакуючий план ми маємо виділити е, operational point. І е, кожен, вони витрачаються по одному на хід. Тобто ми маємо спланувати, скільки ходів нам треба, щоб взяти цю фортецю. Тобто ми вирішуємо, наприклад, що ну, я візьму за три ходи, виділяю три operational point. Їх можна втратити, в залежності, якщо все піде не так. Тобто їх бажано виділяти з запасом, і е, тоді у нас є ресурси на те, щоб от три ходи, на те, щоб взяти цю фортецю. Тобто нам виділені припаси, постачання і так далі, і так далі.
на те, щоб взяти цю фортецю для, на три ходи. Ми можемо докидувати більше під час гри потім, але це дорожче, ніж виділити їх відразу. Бо вони, якщо ми хочемо докинути, то там два за один вже. Тобто в нас має бути сплановане це все постачання. І іспанці от таким чином створюють відразу на чотири напрямки цей тиск. Постійно, і постійно відбувається переміщення, і у французів у нас різна система мобілізації у іспанців і у французів. Не те, що мобілізації, а найму, рекрутингу. Взагалі по-різному влаштована армія. І в нас є різні вікна. У іспанців в них один фронт, вони ведуть війну, ну, в них ще є італійський фронт, але тим не менш, більшість, не більшість, а майже всі, може крім за одним або двома виключенням, якщо нам якийсь загон доступен вже в цьому році, він буде доступен ну, до кінця війни. У французів все не так. У них дуже складний О Б, де підрозділи переміщуються між фронтами, і ми можемо на, отримати підрозділ на вісімдесят дев'ятий рік, а потім ще в дев'яносто четвертому він до нас, наприклад, повернеться до один рік. І е, по кожному підрозділу ця історія різна. Та, ну, тобто так, як воно історично було, так воно тут і є. І в нас е, в кінці осені всі французи е, уходять, які на цей рік переміщуються на інші фронти. Тобто вони пішли, і в нас залишилося буквально чотири юніти. А крім, якщо не считати, не рахувати міліцію, яка займається security і намагається ресуплаяти всі ці фортеці, щоб партизани їх не скривдили і не заставили здатися, бо іспанці так можуть дійти і до Перпіньяна. То французи на чотири місяці зими залиша... залишились буквально з чотирма підрозділами, ну і тут шість підрозділів security, це дуже мало. Тобто буквально десять батальйонів – це все, що є в Roussillon приросту зараз. І незважаючи на те, що це зима, незважаючи на те, що тут будуть страшні штрафи на attrition, іспанці вирішили провести атаку на оцю крепость Порт Вендрес, вона називається. По оцій дорозі біля моря, яка має бути дуже живописна, тобто видно Середземне море, по краю, гори. Ну, автор гри Ян Вер пише, що це козя тропка, і козі тропки, вони ніколи не гарні для переміщення армії. І живописні дороги теж. Ну, подивимось, що з того буде. І як туди це все вийде. Ну, тобто, а чому на цю саму фортецю? Бо тут більш-менш адекватний гарнізон, тут теж, тут теж, а цю, якщо чесно, я просто не помітив, то будемо гарнізону не було. І от французи перемістили туди гарнізон тільки зараз.
І то після того, як іспанці зробили вже цей, цей план. Тому, скоріш за все, вона буде взята. Я не впевнений, що це найкраща ідея з стратегічної точки зору, бо залишається оцей шлях відносно відкритим, але у французів просто нема чим атакувати станом на зараз. Хоча через два місяці до них прийде, ну, істотна кількість батальйонів, і вони зможуть сформувати якусь армію, і почнеться в них якась контргра. От тут така от історія. Тобто, в принципі, я, чесно кажучи, не очікував, що зима буде настільки цікавою. Я думаю, це буде абсолютно такий період затишшя, де у нас буде тільки адміністративна фаза, але насправді цікавого дуже багато. Тобто ми можемо тут е, відбудовувати фортеці, бо у іспанців всі фортеці в жахливому стані, абсолютно, вони не готові до війни. Ми можемо будувати supply депоти, ну, тобто склади, е, можемо... Ну, зносити фортеці ми не можемо, бо ніхто не контролює нічого іншого. Тобто, в принципі, всі досі на своїх місцях. Е, і от така от... Е, коротше, от така от ситуація. От все примерно так. Дякую.